Фома же, один из двенадцати, называемый Близнец, не был тут с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему: «Мы видели Господа», но он сказал им: «Если не увижу на руках его ран от гвоздей, и не вложу перста моего в раны от гвоздей, и не вложу руки моей в ребра его, не поверю». После восьми дней опять были в доме ученики его, и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди них и сказал: «Мир вам». Потом говорит Фоме: «Подай перст твой сюда и посмотри руки мои, подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Фома сказал ему в ответ: «Господь мой и Бог мой». Иисус говорит ему: «Ты поверил, потому что увидел меня. Блаженны не видевшие и уверовавшие». Я хочу задати вам запитання, шановні. Чи ви коли-небудь в житті дуже уважно читали ці сторінки Біблії? Чи ви звертали увагу, де дуже ясно написано сорок вісім віршиків підряд? Благословенний ти на полі, благословенний ти в домі, благословенна твоя сім'я, благословен плод чрева твого, благословенні діти твої, дружина твоя, чоловік твій, входи і виходи, пажиті та житниці, благословенні онуки і онучки твої, благословенне поле твоє, благословенні жнива твої, благословенний ти від розуму і серцем, і здоров'ям, і дітьми, благословенний. Коли, якщо ти слово моє нав'яжеш на шию свою і будеш виконувати кожну буквочку. Чи ви читали, що там написано далі? За благословіння було написано сорок вісім віршиків. А тільки два віршики, чуєте? Навіть і тут Господь дає демократію, правильний вихід. Каже, якщо ти не будеш виконувати, то всі ці благословіння повернуться на тебе прокляттям. Ти будеш проклятий на полі, ти будеш проклятий в домі, ти будеш проклятий при входах, при виходах, і пажиті, і житниці. І тепер запитання для тебе, людино, вибирай, благословіння чи прокляття. Я коли читаю це місце, мені стає страшно. Я дуже уважно відношуся до Слова Божого. Молоді люди, інколи ми без серйозності слухаємо або не слухаємо Слово. Бо говорить, а ми мовчимо. Ви знаєте, якось я пригадую один момент, такий був дуже цікавий, дуже унікальний. Приходить один сусід до іншого сусіда. Сидить і чекає.
І він запитується його: доброго дня, доброго ранку, сусіде, доброго ранку. Ну, ви прийшли до мене навідати мій дім, можливо, у вас щось є? Мовчить. Ну, можливо, у вас яка проблема, хочете щось сказати? Мовчить. Можливо, хочете щось попросити? Мовчить. Ну, що у вас є, сусіде, що привело вас до мого дому? Мовчить. Проходить хвилин п'ятнадцять. І знову цей чоловік запитується: сусіди, ну, можливо, щось у вас є, ви ж прийшли до мене, хочете щось сказати, чимсь поділитися? Мовчить. А потім відкриває уста, каже, а я можу щось з вас запитатися? Ну, правда, я ж прошу тебе, запитайся. Ну, ви знаєте, я прийшов до вас. Вибачте мене, будь ласка, але я хочу попросити, можливо, у вас є відро, я хочу його позичити. Відро? А навіщо? Ну, ви знаєте, у мене дім горить, і мені його треба тушити. Вау! Я коли про це почув, думаю, люди мої милі, та якщо в тебе в домі пожежа, горить будинок, то біжи твого, твого сусіда. Навіть не кажу йому добрий ранок, нічого не кажи, а криком кричи: бери відро, давай мені лопату, йдемо тушити будинок, пожар в домі. Люди в останні часи без реакції не звертають увагу, але рішається дуже велике запитання за вічність. Я коли проїжджаю багато країн світу, я бачу, що відбувається в суспільстві, в перекосах в сім'ї. І я б'ю тривогу, Боже, до яких пір це буде продовжуватися? Коли буде цьому кінець? Чи ви знаєте, що багато людей сьогодні стоять під запитанням і говорять: Господи, ми так втомилися, коли вже Ти прийдеш? Я проповідував на одному зібранні, мені прийшло на пам'ять одна євангелізація, тому що прийшлося бачити одного разу десять, двадцять, п'ятдесят і сто тисяч людей проповідувати, і двадцять, і п'ять. Но одного разу, коли була євангелізація, багато людей прийшло допереду. І багато людей прийняло спасіння. І в той час, коли пастор сказав, а тепер повторіть за мною слова покаяння. І він починає молитися: Господи Ісусе, я приймаю Тебе, я приймаю Тебе. Господи, прости мене, прости мене. І в той момент, коли всі сказали амінь, молодий хлопець, якому було двадцять років, падає мертвим. Моментально підбігли лікарі, перевірили його пульс. Вже він не дихав, пульс був відсутній. І тоді прискорбно стало на серці пастору: Господи, чому це? Я проповідував. І молодий хлопець вийшов допереду, якому двадцять років, і впав мертвим. Життя таке чудове, така перспектива, така майбутність. Але Дух Святий сказав у його серці: не турбуйся, бо цей молодий чоловік перейшов лінію життя та смерті і покаявся за три секунди до вічності.
Чуєте уважні? За три секунди до вічності. Можливо, у когось пожар, можливо, у когось горить, можливо, проблема. Не треба чекати, поки сказати, дайте мені відро. Час спасатися нині. Я пам'ятаю, як пастор Ростислав говорив його час, пастор Володимир говорив його час. Я пам'ятаю мій час, коли приймав водне хрещення, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, коли не можна було вільно йти. В дві години ночі ми зайшли в річку, там не співали голосно, там не говорили голосно. Пастор пошепки нахиляється до мого уха і запитується, чи ти хотів би прийняти водне хрещення і служити Богу? Так, з того часу аж понині. Ось я повертаюся до місця прочитаного. Був той момент, коли Ісус явився, воскрес із мертвих. І приходив до одних учнів, мав бесіду з іншими учнями. Там з'являвся, там його бачили. І так трапилося, що одинадцять учнів його бачили, а один із учнів, якого називали Фома, не бачив його. Як можна ходити з учителем три з половиною роки, бачити всі чудеса і не повірити в нього? І не повірити в те, що трапилося. Ви знаєте, такий буває нонсенс перекоса в житті людини, що він попадає на таку скользьку дорогу і не знає, де правильна відповідь. І учні знизували плечами, як Іван, який посилав із в'язниці, подивіться, підіть, запитайтеся, знайдіть його, чи він той, якого ми чекаємо, чи можливо нам чекати на іншого. А він сказав, я не повірю до тих пір, поки він не появиться. До тих пір, поки я пальця свого не вложу в його рани, доки руку мою не вложу в його ребра. Це знав Ісус. І одного разу, коли вони були зібрані, після того являється Ісус посередині і звертає увагу до Фоми і каже, підійди сюди, положи пальця твого в рани мої, положи руку твою в ребра мої. Не кажи так, не будь невіруючим, а будь віруючим. Фомі нічого не треба було. Він крикнув, Господь мій і Бог мій. Коли прийшов Месія на землю, він ходив тими полями, тими лісами, тими пустинями. Я тільки нещодавно повернувся з тої святої землі. Я нещодавно був біля того Йордану. Мене один раз там хрестили людей. Це є дуже холодна вода. Вона швидко тече, ця річка. А під час жнив вона розливається. Тому то Йордан є символ переходу. Там переходив Ізраїль через цю річку Йордан. Там перше місто Єрихон, яке вони зайняли, яке обходили сім разів. Це місце, куди приходив Ісус, це місце, де Він хрестив людей. Іоанн, який волаючи кричав на всю околицю пустині юдейської, прийдіть до мене всі хреститися. Люди бігли. З Єрусалима п'ятдесят кілометрів, спускалися з гір донизу. Із всіх Самарії, з Галилеї йшли до нього хреститися від нього.
А він запитувався, що ви хочете? Воїни прийшли! Що нам робити, щоб спастися? Що нам робити, хреститися? Шановні мої, перша меседж, яка була колись із уст Івана, покайся. Перше слово, яке було із уст учителя, покайся. Перше слово, яке було із уст апостолів, покайся. Шановні, сьогодні в Україні, нашому народу треба покаятися перед Богом. Тому що Біблія не каже, якщо рада, якщо парламент, якщо конгресмен, якщо сенатор, якщо білий чи чорний дім не залежить. А в Біблії написано, якщо мій народ, який називається моїм іменем, почне молитися до мене і просити, щоб я, Господь, простив провини, то я прощу гріх землі, і я прийду з зціленням, щоб зцілити цю землю. Шановні, сьогодні час навернутися до Бога. Сьогодні час примиритися з Ним. Я є батько, у мене є діти, у мене є онуки. Я ще ті, ніколи такого тиску не відчував останніми роками, що я відчуваю зараз. І коли я спілкуюся з іншими лідерами, проповідниками в других країнах світу, вони говорять те ж саме, що сьогодні такий прийшов важкий час, ти кажеш сину біле, а він каже, ні, це чорне. Ти кажеш дочці, це коричневе, вона каже, ні, це голубе. Ти кажеш одне, а вони кажуть інше. Зараз прийшов дуже важкий час підняти молоде покоління. Зараз прийшов дуже важкий час сказати людині, що вона зупинилася. Всі все знають, всі все перевіряють, комп'ютери, інтернети, дивляться, бачать, шукають, все знають, молоде покоління знає. Але я одне хочу сказати. Ми дещо, як сказав пастор Рауль, пропускали в житті і пропустили саме дорогоцінне – знайти Господа в своє серце, прийняти Його спасіння, прийняти Його благодать, покаятися в своїх провинах. Це дуже важко зробити. Інколи беруть роки, тато з мамою на колінах, моляться перед Богом, просять, щоби Боже, спаси мого сина, спаси мою доньку. Інколи в Біблії написано, чоловік кається, жінка не признає. Інколи жінка приходить до Бога, чоловік виганяє. Я бачив такі сім'ї. Але я бачив і другі моменти. Жінка приходить до Ісуса, а чоловік каже, я вигоню тебе. А вона каже, я все рівно буду тебе любити. Що ж за мотивація у тих християн? Що ж трапляється, що ж рухає їми? Любов. Тому то так полюбив Бог світ, що послав Сина Свого Єдинородного на землю, щоб Він помер за нас, щоб ми отримали спасіння. Любов.
Пам'ятаю я одне водне хрещення. Люди стояли в білому, як оці зараз наші молоді, в більшості брати та сестри. І якраз так трапилося, що нещодавно одна жінка, яка має діточок, маленькі діти, дорогого чоловіка, якого вона так любила. Але Христос сказав, ви думаєте, що я приніс мир на землю? Ні, я приніс меч. Господи, як зрозуміти тебе, Бога любві та миру, який приносить меч? Каже, я приніс меч розділення, щоб розділити чоловіка та жінку, розділити тата, маму, сина та доньку. Лежать двоє на одному ліжку. Чуєте, двоє на одному ліжку. Любили один одного тридцять, сорок, п'ятдесят років. Один забирається, а інший залишається. Двоє працюють на полі, один підхоплюється, другий залишається. Двоє їдуть в машині, один піднявся, другий лишився. Двоє в літаку, один підхоплений, а другий там. Ви кажете, що я прийшов мир приніс на землю? Ні! Я меч приніс, розділення приніс. Боже, як зрозуміти цю сіому? Як зрозуміти цю інтерпретацію твою меч? Іншими словами, жінко, ти знаєш Бога, чи не спасеш чоловіка? Що ж мотивує, що ж рухає цим? Єдине – це любов. Жінка любила свого чоловіка, але Бог прийшов. І вона сказала: чоловіче, я так тебе люблю. Я готова далі терпіти від тебе все, що я можу. Але я маю прийняти рішення від сьогодні. Я йду на водне хрещення, щоб сказати, я обіцяю йому служити усі дні мого життя. Якщо ти підеш туди і повернешся додому, то я тебе вб'ю, чуєш? Ти вже більше не дружина. Якщо мені прийдеться прийняти таку долю, я готова. Але я дуже люблю мого Ісуса, якого я прийняла в своє серце, який простив мої провини. Водне хрещення, неділя, гарний святковий день, багато людей стоїть на березі, церква, люди приймають водне хрещення. І в той момент вона побачила, що чоловік не просто йде, а біжить, летить. Велика палиця в його руках. Жінка злякалася на секунду, а потім стала на роздоріжжі. Що ж робити? Боже, я люблю тебе. Я обіцяла любити свого чоловіка. Я обіцяла до кінця життя терпіти всі його вигадки, всі його побої для мене, все його нестерпне життя, яке він робить для мене. Але ж, Господи, я хочу заключити заповіт з тобою сьогодні. І вона пішла в воду. Чоловік не встиг дігнати її. Вона вже в воді біля пастора. Пастор нахиляється до її вуха і запитується, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Так вірую. Чи ти обіцяєш йому служити? Так обіцяю. Я вірую. Я не як Фома, але я вірую. Мені треба вложувати пальця, я вірую.
Вона приймає водне хрещення, приходить до берега, а ось тут чоловік стоїть. І в той момент зло вдвічі нападає на чоловіка, з яким вона прожила стільки років. І він, незважаючи на пастора, на людей, які в білих одеждах виходять з води, незважаючи на молодь, на церкву, піднімає палицю зі злості, починає бити свою жінку. Їй не було куди тікати, не було куди діватися, навіть не встигла передягнутися. Він б'є, а вона втікає. Вона втікає, а він доганяє. Ця палиця лягає на її плечі, на її голову, на її руки. Він б'є, а вона втікає. Куди ж вона втікала? Втікала до рідної домівки, тому що знала, це мій дім. Я додому добіжу. Але доганяючи додому, він ще не один раз її вдарив, вона не один раз впала. І коли вона прибігла додому, це біле плаття було все окровавлене, воно все було в червоних п'ятнах. Не можна було знайти білизни, воно все було червоне. Вона злягла в ліжко. На слідуючий день постукалася вічність в її життя. І помираючи, вона його покликала і сказала: коханий мій любимий чоловіче, я відходжу, відходжу до мого Батька Небесного, відходжу до мого Ісуса, якого я так полюбила, якому в той день обіцяла служити. Що я тебе попрошу, якщо можеш, будь ласка, положи в мою труну, в якій ти будеш мене ховати, тому що я вмираю, оце червоне плаття. Бо я як предстану перед ним на небесах, він дасть мені другу білу одежу. Але я покажу йому цю окровавлену і скажу: Ісус, я настільки тебе полюбила, що я готова була вмерти. Подивися на моє окровавлене біле плаття, весільне плаття, в якому я заключала заповіт з тобою в воді. Чоловіче, обіцяй, що ти положиш. Вона померла. Вона відійшла в вічність. Він виконав її прохання. Приходить неділя. Він приходить до церкви. Зібрання не закінчується. Він іде допереду і каже: ви всі мене знаєте. Ви всі мене бачили. Я в цьому селі народився. Я в цьому селі одружився. В цьому селі моя жінка покаялася. У вашій церкві вона приймала водне хрещення. Ви знаєте, що вона вже на кладовищі. Але це плаття і її любов до мене сколихнула моє серце. І я прийшов, щоб покаятися, бо якщо моє життя закінчиться, то я хочу бути там, де моя кохана дружина, любов якої я не розумів. Простіть мене, люди, прости мене, небесний батьку.
Шановні мої, ми бачили дуже багато епізодів в житті, коли люди платять ціну. Я був не один раз в Африці. Коли я приїжджаю рядом, сто тисяч людей має зібратися на зібрання. Я приїжджаю, я бачу там кладовище, воно відрізняється від нашого. І я запитуюся, що це означає? На цьому кладовищі немає імені, немає фамілії, тільки дата. Отака рісочка і така. І я запитуюся, тут що, маленькі діти похоронені? Вони жили тільки тиждень, а хто два тижні, а хто один місяць. І мені місцеві християни говорили, ні, ні. А чому так мало людей прожили? Ні. Це місіонери, які приїжджали з других країн. Оце був день, коли вони приземлилися. А це через тиждень вони померли. Вони заплатили ціну на африканському континенті, щоб люди покаялися. Чи ви знаєте, що сьогодні в Африці більше як п'ятдесят мільйонів людей приходить до Бога? Чи ви знаєте, що в Африці мільйони, мільйони людей навертаються до Бога? Ми бачили різне пробудження в різних країнах. Єдине скажу, Україно, на тебе чекає велике майбутнє. Тільки тоді, коли Україна схилиться перед Богом на коліна, коли впаде перед Богом і скаже: Боже, прости нас, ми обіцяємо служити, ми обіцяємо жити для Тебе. Там на сході з вашим епіскопом дев'яносто процентів людей з слізами кажуть, якби оці Євангелії, які їм роздавали, стояла черга за хлібом, вони залишили хліб, вони кинулися до Біблії, кажуть, якби ці Біблії прийшли до нас двадцять років тому назад, сьогодні був би мир на нашій землі. Де ви були? Чому ви не принесли нам Євангелії? Шановні, ми не будемо винними перед Богом, перед вічністю, що в Кропиловці пастор, його помічники, проповідники всі не сказали вам, що є Ісус, Син Божий, який вмирав за вас на Голгофі. Ми приходимо до молитви і буде водне хрещення. Але перед тим, як зараз помолитися, ми хотіли б звершити спеціальну молитву за тих, хто хотів би сказати: Боже, я ж не такий, як треба. Я ж не така. Я відійшов, я відійшла. Я шукаю Тебе, Ісусе, прости мене. Можливо, ти відчуваєш, що тобі треба сьогодні прийняти Його. Можливо, ти відчуваєш, що твоя жінка, твій чоловік, твій синок, твоя донька приймає водне хрещення, а ти хочеш разом з ним, з ними покаятися. Я просив би, щоб ми всі піднялися на ноги, хто сидить зараз.
Можливо, хтось хоче помолитися і сказати: прости мене, Ісусе, я хочу жити інакшим життям. Прости мене, я не хочу бути невіруючим, я хочу бути віруючим. Підніми твою руку, ми помолимося. Тільки не стидайся, тільки не бійся, не думай, що це твоє село, тебе люди знають, сусіди знають. Підніми твою руку, ми помолимося за тебе. Хто хотів би покаятися? Хлопець чи дівчина? Старший чи молодший, можливо, там на тому березі ми не бачимо. Ви можете підняти свою руку, за кого помолитися треба. Хто хоче сказати: Ісус, прости мене, я хочу жити для Тебе. Ісус, я хочу любити Тебе. Боже, щось трапилося, я відійшов від Тебе, я загубив Твою дорогу, я каюся в моїх гріхах. Я таки підніміть свою руку, ми помолимося. Тому що зараз буде водне хрещення. Зараз буде остання хвилина Божого рятунку. Я знаю, що є люди тут. Підніміть свою руку, не стидайтеся, я хотів би побачити, там ззаді, можливо, є. Можливо, попереду хтось є, скажи. Підніміть свою руку, хто хотів би сказати: прости мене, Ісусе. Можливо, сьогодні цей день дарував для тебе Бог. Можливо, завтра закінчиться твоє життя, де ти будеш вічність проводити. Прийди сюди допереду, ми за тебе помолимося. Синок, доця, за тебе молиться твоя мама, твій тато. Тебе кличе Ісус прийняти в свої вічні обітелі. Прийдіть сюди швиденько. Діти, можливо, за вас мама колись молилася. Зараз продовжує кликати бабуся. Ви ніколи не покаялися. Вам треба прийняти спасіння. Прийдіть, ми чекаємо. Ми так спокійно на вас чекаємо. Це ваше добровільне рішення. Вчора, можливо, біля сорок підростків вийшли допереду. Хлопці і дівчата, які ніколи-ніколи не казали, ми грішні. Хоча народилися в християнській сім'ї. Але ми грішні, тому що ми всі грішні люди. Пройдіть сюди допереду, ми помолимося за вас. Пройдіть. Пройдіть сюди, церква, давайте будемо молитися. Нехай дух умилення прийде на наше місце. Нехай дух смиріння і покаяння прийде до нас. Молоді люди, хлопці, дівчата, старші, прийдіть допереду, ми помолимося за вас. Хто відчуває, що ти ходиш до церкви, але ти хочеш прощення від Ісуса і кажеш: Боже, в інтернет заглянув. Господи, не те сказав, не те зробив, там скривдив, там обманув, там напився, там наркотики, там пияцтво, там обмани були. І вам треба прощення від Ісуса, вам треба покаятися. Прийдіть сюди допереду, ми будемо молитися. А ми, церква, молимося. Це є місія спасіння від Бога, це не наша місія, від Ісуса. Молимося, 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 церква, молимося. Я знаю, що є люди, я знаю, хтось пробирається. Пройдіть сюди швиденько. Пройдіть допереду, пройдіть, пройдіть, не стидайтеся, не бійтеся. Пройдіть сюди допереду, ми будемо молитися, закриємо наші очі. Це є час Божого рятунку, щоб спастися від вічної загибелі і бути в небесах. Остання хвилина, остання хвилина. Хто ще є? Тато, мамо, молися. Молися, це є боротьба. Ми вступаємо в духовну боротьбу, але ми хочемо отримати спасіння.
Я знаю, є хлопці, я знаю, дівчата. Дух Божий каже, і ще почекай, бо я чекаю на них. Я чекав на вас десятки років, я чекав на вас багато років, церква. Будемо молитися. Це не місія Славіка, не місія Авен-Єзера, пастора Рауля або Володимира. Це місія Духа Святого. Мамо, відкрий небо сьогодні. Тато, молися. Можливо, тобі, хлопець, треба сьогодні покаятися, прийняти Ісуса. Швиденько пройди. Швиденько, швиденько, швиденько чекаємо на тебе. Пробирається хтось, дякуємо, проходьте сюди. Хто іще? Хто іще? Віруючі люди. Якщо ви в сім'ї своїй відчуваєте, що ви не туди пішли, вам треба покаятися, пройдіть допереду, станьте. Господь, ми йдемо до Тебе, просимо Тебе, прости провини, омий своєю кров'ю, звільни від гріхів. Ісус, ми каємося і обіцяємо віднині служити Тобі, жити для Тебе. Очисти нас, сумління наше, серце наше, думки наші. Дай нам сили слідувати за Тобою. Ми молимося ти до Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.